На черговій сесії в Гостомелі справжній аншлаг. Завітало дві делегації – з Ірпеня і з Бучі. На чолі кожної голови міст сусідів – Карплюк і Федорук. Приїхали, як у народі кажуть, свататися, а офіційно пропонувати гостомельській громаді об'єднатися. Першим ділом депутати прийняли положення про громадські слухання, а потім надали можливість висловитися гостям.
Перш за все, я хочу подякувати за можливість попередньо в ході підготовки до проведення сесії за запрошення і можливість фактично з великим загалом депутатів поспілкуватися і донести свою пропозицію, пропозицію від територіальної громади міста Бучі. Ми більшість питань обговорили, я думаю, саме, щоб не час гаяти зараз тут під час пленарного засідання, ми в робочих групах обговоримо і деталізуємо пропозицію і спільний інтерес, який є в територіальної громади Гостомеля і Бучі, і взагалі в цілому, і після, особливо після затвердження положення про громадські слухання, які ви щойно затвердили, я пропоную, і то буде правильно, логічно, створити спільну групу для вивчення того питання, яке ви навіть на округах будете обговорювати і нести інформацію. Так вимагає процедура, так вимагає закон. Для того, щоб мати всебічну об'єктивну інформацію, орган місцевого самоврядування, який звертається і до якого звертається, спільно створюють робочі групи і напрацьовують як плюси, так і мінуси в результаті того чи іншого об'єднання. Тож, Анатолій Іванович, в мене прохання в конструктивному руслі створити депутатський загал представників громадськості, підприємства, принаймні ми так, з такою пропозицією вийшли, порядка кількісному вимірі п'ятнадцять-двадцять чоловік, а саме головне дати туди якість, різні сфери життєдіяльності територіальної громади. Не тільки депутати, не тільки апарат виконкому, а й працівники бізнесу, тому що вони все-таки наповнюють бюджет, люди, яких стосується власність, землекористування, теж включити, плюс громадськість, і це буде якраз всебічне вивчення питання, пов'язане із об'єднанням територіальних громад.
Анатолій Петрович каже правильну дію, але ми просто поспішаємо. У нас є зараз затверджений порядок, який ми вже зараз після сесії донесемо до всіх депутатів та громади. Ми його обговоримо в округах, і тільки після того, коли тридцятиденний термін стікає, ми, маючи всю інформацію і думку громади разом із місцевим бізнесом, приймаємо рішення щодо створення такої робочої групи чи не створення її. Зараз створення робочої є недоречним, оскільки ми не знаємо до кінця ситуацію саме по Гостомелю.
Жодним чином моя пропозиція не суперечить нормам закону, ті, на які ви послалися. Моя пропозиція базується з наступної точки зору. Все, що не заборонено законом, то дозволено. І друга річ, пов'язана із тим обговоренням, яке ви говорили. Давайте змоделюємо з вами, яким буде відбуватися проект обговорення, виходячи навіть з того положення якісного, демократичного, яке ви затвердили. Взяв депутат, один добросовісно, другий менш. Давайте говорити об'єктивно. Пішли до людей, людина задає запитання, а я як депутат не готовий відповісти на це запитання. І я говорю не про робочий орган, той, який вже процедурою передбачений, робоча група для розгляду питання, внесення пропозицій щодо результатів об'єднання. У вас фактично ось це ядро, та якість, про яку ми з вами говоримо, і я вношу пропозицію підтримати її. Це є той модератор, генератор ідей, думок, бачення, а саме головне фактажу, для того, щоб можна було і депутатському загалу, і громадянам пояснювати, роз'яснювати.
Роз'яснювати доведеться багато чого і багато кому. Це засвідчив вже наступний виступ ірпінського мера Володимира Карплюка.
Дякую, що дали можливість виступити. І е, в мене було менше можливості. Ми готували, е, так само як ви, готували спочатку порядок, не спішили нікуди е, і хотіли після абсолютно всіх процедурних тільки питань е, виступати зверненнями до сусідніх територіальних громад е, з приводу об'єднання, а відповідно і презентувати е, вам свою пропозицію в рамках цього об'єднання. На сьогоднішній день ми маємо більше одинадцяти тисяч адміністративних одиниць на сорок п'ять мільйонів населення. В схожій Польщі, наприклад, в сусідній, в інших європейських країнах на триста відсотків менше чиновників на таку кількість орієнтовного населення, ніж у нас в Україні. Тобто перша задача – це зменшити кількість чиновників для того, щоб щодня ми з кармана не кормили, народ не кормив таку армію чиновників. Це перше, про що, я думаю, переслідував законодавець, і це є європейська практика. Друге, законодавець вбачав це зручність в рамках об'єднання, знову ж таки, для того громадянина, для простої людини, в користуванні будь-якими комунікаціями, інфраструктурою будь-якою. І е, в цій ситуації, е, знову ж таки, тепер презентуючи місто Ірпінь, е, півроку я тільки як маю можливість це робити, і слава Богу, то е, я скажу вам наступним чином: говоримо правду один одному. Навколо нашому, нашого регіону історично так склалося, що вся інфраструктура, основна інфраструктура знаходиться в місті Ірпіні.
І е, давайте приведемо приклади. Я вам просто хочу, щоб ви зрозуміли, дійсно Гостомель е, самодостатня структура, е, самодостатнє селище. Дійсно Гостомель, можливо, якби він залишився в режимі самостійно, міг би себе фінансувати, якби не було е, порядка того, який передбачений, що навряд чи це вийде. Бо, знаєте, все як в нашій державі, якщо ми не здатні будемо домовитися в рамках територіальних громад, то буде просто просте рішення Кабінету міністрів з цього приводу, нам доведуть, як, як нам треба об'єднуватися і все. Тому що як робили з поляками, не давали грошей, ну далі європейські фонди, міжнародні фонди не давали грошей, поки не, не зробили всі ці, ці реформи. Е, в даному випадку, дивіться, значить, наприклад, Гостомель акумулює тридцять мільйонів, так, які здатен собі витрачати. Але е, беремо до уваги, що Гостомель чотири мільйони, будучи містом, а можливо і більше, якщо захоче до себе приєднати інші населені пункти, е, а можливо і п'ять і шість, вимушений буде витрачати на утримання апарату. Тобто залишається двадцять п'ять мільйонів. Тепер візьмемо ситуацію наступним чином. Ірпінська міська лікарня двісті мільйонів, Ірпінська поліклініка двісті мільйонів, суд сто мільйонів, податкова сто мільйонів, водоканал півтора мільярда. Я, я кажу, як ви гарно порахували. Е, е, я, я до чого веду? Я веду це вартість. Я з вашого дозволу, з вашого дозволу я продовжу виступ, е, тому що обіцявся вкластись менше, ніж п'ятнадцять хвилин. Е, я кажу про інше. Я кажу про те, що у випадку, якщо ми з вами не об'єднуємося, ви погод-, наприклад, да, ви погоджуєтеся, що в Ірпеня є право все-таки об'єднуватися з іншими населеними пунктами. Е, так, так, так. Я ж до чого, так само, як і у вас є право. Тоді наступним чином, але Ірпінська міська лікарня, поліклініка, суд, водоканал, все інше, воно не резинове, да? Воно має певний об'єм споживання. І якщо, наприклад, ми об'єднаємося з іншими населеними пунктами і населення цього нового населеного пункту буде е, вже в межах потужності цих інфраструктурних об'єктів, то Гостомель для того, щоб подавати собі свою поліклініку, таку як схожу, як в Ірпіні, на двісті мільйонів, всі свої гроші, які заробляє, десять років повинні буде тільки складати на поліклініку. Е, послухайте, нас держави обіцяє все і завжди, але тільки, на жаль, ми рідко коли це отримували. Я до чого вам веду? Я хотів би, хотів би дуже зосередити увагу, ми не об'єднуємося напроти прізвища. Е, наш вік пройде, пройде вік Карплюка, пройде вік Кириченка, пройде вік будь-кого, хто тут сидить. Рішення, яке ми приймаємо, воно повинно слугувати територіальній громаді після того, як всі ми з вами підемо з своїх посад. Тільки тоді можна якісь рухи, рухи зробити в державі для того, щоб ми жили краще.
Люба реформа хлопотно все это.
Тому анекдоті.
Лариса Павловна, питання.
Хлопотно все це.
Питання.
Я хочу одне сказати, не стільки питання, скільки репліку. Людина, в даному випадку мер Ірпеня, прийшов і сказав за інфраструктуру і за комунікації. Давайте будемо відверті, вони в нас є? Ні, немає. Ні, немає. І таких, як потрібно. І ми залежні в повній мірі.
Зробимо, Лариса Павловна, зробимо, нема нічого сложного.
Тепер давайте будемо іще говорити про те, а чи не стане такий варіант, що просто нас ніхто наші бажання не буде питати, а просто візьмуть отак от і присоєдинять, і все. Давайте ми будемо дуже виважено дивитися. Да, ми маємо і платників податків, і платників, але нам треба жити. А жити не тільки, а треба ще й хазяювати. То давайте дійсно буде створена комісія, підемо в народ. Народ у нас мудрий, він розбереться.
Я пропоную Ірпінську територіальну громаду для об'єднання з Гостомельською територіальною громадою, щоб продовжити далі наше з вами регіональне функціонування, щоб мати можливість спільно розвиватися, щоб мати можливість сказати один одному, як зараз ви кажете, в очі правду, і після цього на один одного ні в якому разі не образитися, а здоровитися, ходити і вітатися. Ну, правильно, да. Щоб е, мати можливість спільного розвитку.
Изначально складывалось всегда так, э, окраина всегда оставалась окраиной. Когда Буча начала преобразовываться у нас на глазах, нам понравилось, скажите честно. Ну, Буча, она была как-то всегда отдельная, да, она стала красивым городком. Э, наконец-то, скажем, как последние полгода, обратите, я вообще, я не, не собираюсь кого-то агитировать. Вы принимаете решение, какое-то примете решение, такое оно будет. Посмотрите на Ирпень, приятно уже, обновляется. На сегодняшний день мы тоже хотим тянуться к лучшему. Каждому человеку свойственно тянуться к лучшему. И мы хотим этого. Мы считаем сейчас деньги, мы самодостаточный поселок, у нас есть деньги, есть, как бы мы бюджетообразующийся населенный пункт на сегодняшний день. В чем суть вопроса? Вопрос такой простой. Я хотел бы задать вам такой вопрос, что да, нам нравится на сегодняшний день то, что делается в Ирпене. Ирпень начал что-то хоть делать на сегодняшний день. Меня интересуют наши финансовые отношения.
В державному бюджеті переформатували трошки, сказав в кавичках трошки, надходження до місцевих бюджетів. Правильно чи неправильно? Правильно, слава Богу, що дочули. Чи, е, зменшили доходну частину від податку на доходи фізичних осіб, додали ряд інших податків і зборів, які ми маємо з вами акумулювати на місцях. Правильно чи неправильно? Ми з вами мали можливість розуміти доходну частину від цих податків і зборів е, до сьогоднішнього дня. Не мали можливості. Тільки по першому кварталу ми, хто займається у вас фінансами, розуміє, про що я кажу, по першому кварталу ми вже трошки зробили якийсь перший аналіз і можемо щось спрогнозувати. Правильно?
Більш чіткий аналіз ми зможемо зробити по першому півріччю, тому що ну, перший, перший квартал він був е, дуже м, тяжкий, ми приймали з вами рішення про ставки, ми комусь зменшували, комусь збільшували, щось встигали, щось не встигали, хтось бігав до податкової, не встигав, ці всі речі. Погоджуєтесь чи ні? Тобто по результату півріччя я пропоную Гостомельській селищній раді зібратися, зрозуміти, скільки коштів надійшло за півроку від Гостомеля в спільний бюджет. В цей період ми не будемо чекати, ми будемо ті кошти, вже які надходять по ходу, і ми про них знаємо, вже будемо фінансувати і дороги, будемо фінансувати і садочок, і ще щось домовимося з вами спільно. Але потім, коли підведемо риску, що от такий об'єм у нас є, ну, спільного фінансування, що Гостомель заробив, наприклад, там мільйон, образно зараз, цифра образна. Гостомель, тепер давайте обговоримо, шановні депутати, шановний селищний голова, давайте обговоримо, куди ви хочете потратити ваші кошти. Все.
Та, схоже, особливої любові Гостомеля ні до Ірпеня, ні до Бучі немає. І про це емоційно заявила депутат селищної ради Тетяна Шальман.
Я вам скажу, історично так склалося, що Гостомель справді спокон віків, і в нас там в селищній, в сесійній залі висить уже картина, ой, карта, є, був містом Гостомелем, самодостатнім, самостійним. Я вам скажу, історично так склалося, що я скільки прожила в цьому Гостомелі, незалежно від того, справді, яке прізвище було міським головою в Ірпіні, але я пам'ятаю своє дитинство. Мені соромно було за мій Гостомель, тому що знала одне: Ірпінь забирає гроші, а я як не ходила по тому тротуару в школу, я почала по тротуару ходити, хоч він у нас уже і ремонту потребує, але ремонт, тротуар з'явився по вулиці Леніна від мого будинку до школи, до цієї селищної ради, тільки тоді, коли Гостомель став самостійним селищем і хоча б від Ірпіня отримав отих п'ятдесят відсотків. Да, ми зробили зовсім мало. Да, ми не побудували жодного будинку, тому що за наші п'ятдесят відсотків, за оцих десять років, я вам скажу, ми побудували хоча б дороги, ми хоча б побудували парки, ми хоча б тротуари поклали, ми хоч що-небудь.
Чому?
Якби від... ви, ми, маючи той мізерний бюджет, за десять років, що б не казали, ми все ж таки щось зробили. Це мізерний бюджет. Якщо б ми вам ще не віддавали тих п'ятдесят відсотків, я думаю, у нас би було більше, може. Так, почекайте. А тепер до вас запитання.
Ви знаєте, ваш, ваш виступ.
Це я сказала свою думку. І якщо вам скажу, історично так склалося, це ще якщо завершити, люди наші повинні подумати, історично склалося. Буває тільки один раз шанс, наступний може знову бути через сто років. Сьогодні Гостомель, принаймні, повинен спробувати шанс, спробувати, я не знаю, вийде законодавчої норми, не вийде, але спробувати свій шанс стати самодостатнім, самостійною одиницею. І знаєте, як я кажу, ми будемо немовлям в пелюшках, вибачте за слово, ми будемо щось робити по-дитячому, але ми за десять-п'ятнадцять років давайте спробуємо стати нормальним містом Гостомель.
Це я ж
Під кінець бурхливого обговорення отриманих пропозицій селищний голова Кириченко повідомив, що має вже пропозиції від Горенки та Мощуна, які нібито хочуть об'єднатися з Гостомелем.
Людмила Лозова, Володимир Пономаренко, Ірпінь Т Б.